Кременчук охоплений смутком. 27 вересня в міському палаці культури рідні та близькі попрощалися зі справжнім героєм Олександром Мазком. Кременчужанин навчався у школі номер 18, після чого вступив до вищого професійного училища номер 7 міста Кременчука.
З початку активних бойових дій з боку Російської Федерації він був призваний 18 серпня того року до Збройних сил України і був направлений в одну із бойових частей. В ході штурму, це сталося в Донецькій області, наш Сашка загинув.
У роботі боєць завжди проявляв себе як кваліфікована та працьовита людина.
Хлопці кременчуцькі його добре знають. Деякий час ми разом працювали в одній із фірм, так що цього хлопця і я знав. Це був спокійний, трудолюбивий наш хлопець. Жить би і жить, але ж так сталося, що це війна.
Років 5 оце робили з ним. І в общежитті жили разом. Добрий пацан. Таким ще знайти треба його. Постоянно, що треба, спросиш, все, отвітять. Ну, що ми робили разом з ним. Співчуваю і буду пам'ятати.
У героя залишилися донька і сестра. Рідні та знайомі воїна з теплотою та ніжністю відгукуються про нього.
Знаючи його усміхненим, життєрадісною людиною, завжди в пам'яті він так і залишиться. Це активний, знову ще раз позитивна людина, яка завжди йшла на допомогу всім, мені в першу чергу, брав активну участь у вихованні дитини. В пам'яті душі завжди залишиться героєм.
Поховали справжнього героя України в рідному місті на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Пам'ятаймо всіх хлопців, які полягли в бою за незалежність батьківщини, та несемо пам'ять про них в головах та серцях. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.